Чернігів економить світло за всю Україну. У більшості районів міста напруга зникає що 2 години протягом дня. При нестачі енергії в загальноукраїнській системі в нашій області чомусь відключають електрику довше та частіше, ніж в інших регіонах.
Не вистачає 2800-2900 мегаватт. В цілому, якщо брати все енергонавантаження, це складає 10%. Але Чернігівську область відключають на 30% від споживання.
Містяни та підприємства ситуацію в країні розуміють, готові потерпіти, але вимагають принаймні графіків відключень. Місцеві енергетики запевняють, скласти їх не можуть, бо команди приходять з Києва і виконати їх треба за 10 хвилин.
Если мы будем работать полностью в таком, как бы в отопительный сезон, то просто оборудование не выдержит.
Навіть котельні Чернігівської ТЕЦ залишаються без світла і не можуть працювати. І це при тому, що наше підприємство забезпечене вугіллям аж до березня і саме виробляє удвічі більше електроенергії, ніж може спожити Чернігів. За 2 години без електрики холонуть системи опалення.
У нас северная область, вот, соответственно, температура нам сейчас холодно, вчера было еще холоднее. Вчера было минус 15. За 2 часа остывает полностью. Вот. Потом еще надо несколько часов для того, чтобы стравить воздух. И чтобы теплоноситель уже непосредственно в квартирах был полноценный.
Мешканці багатоповерхівок уже відчули проблеми з водопостачанням. Коли нема світла, вище п'ятого поверху вимикається й вода, а потім деякий час з крану тече бруд. У водоканалі пояснюють, зупиняються насоси. Але загалом відключення води місту не загрожує. Водозабори з електрикою. До того ж, на крайній випадок мають автономні джерела енергії. Більше переживань викликають каналізаційні насосні станції.
Если там пропадает напряжение, то это, конечно, катастрофа, потому что есть ну, 5 насосных станций, которые могут обходиться без электроэнергии 15-20 минут. После этого накапливаются резервуары, сточные воды уже идут на поверхность.
На менших станціях встановили генератори, а про більше домовилися з енергетиками, щоб не вимикали. Скільки триватимуть такі відключення та ще й без жодних графіків і попереджень, в обленерго навіть не беруться загадувати. Поки що сподіваються на те, що запрацює третій блок Запорізької АЕС.
Якщо Енергоатом виконає всі ремонтні роботи, які заплановані, і до 5 грудня, то десь 6 числа, поки, знову ж таки, за одну хвилину блок не включиться в роботу, ви це також розумієте, ну, можна розраховувати, що з 6 числа, значить, ситуація може вирівнятися.
Та зовсім світло відключати не припинять. Аварійний блок на Запорізькій АЕС виробляє тільки 1000 мегаватт енергії. Сьогодні в системі не вистачає вже майже втричі більше. Без палива стоять 23 ТЕЦ. Тож швидше за все варто запасатися свічками та ліхтариками.